Ліга чемпіонів, етап Ліги Аталанта, Брюге Аталанта. Вдома завжди атакує активно, Брюге грає на контратаках. Прогноз П1, ТБ 2,5. Рахунок 3-1 Кайрат Алмати, Реал Мадрид. Реал без проблем повинен забрати 3 очки, Кайрат слабший класом. Прогноз П2, ТБ 3 цілих. Рахунок 0-4. Атлетіко, Айнтрахт Франкфурт. Атлетіко вдома сильний, але Айнтрахт здатен на гол. Прогноз П1, ОЗ рахунок 2-1. Буде Глімт, Тоттенгем. Тоттенгем має сильну атаку. Буде Глімт вдома результативний. Прогноз ОЗ ТБ 2,5 рахунок. 2-2 Галатасарай, Ліверпуль. Ліверпуль фаворит, Галатасарай здатен забити. Прогноз П2 О з рахунок 1-3 Інтер, Славія Прага. Інтер вдома фаворит, атакує потужно. Прогноз П1 ТБ 2,5 рахунок. 3-0 Марсель, Аякс. Дуже рівна гра. Аякс атакує гостро, Марсель вдома небезпечний. Прогноз ОЗ ТБ 2,5 рахунок. 2-2 Пафос, Баварія Мюнхен. Баварія класом вище, Пафос вдома слабкий. Прогноз П2 ТБ 3 цілих. Рахунок 0-4 Челсі, Бенфіка. Челсі вдома сильний, Бенфіка любить атакувати на виїзді. Прогноз ОЗ ТБ 2,5. Рахунок 2-1.